В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми часто, дорогі браті і сестри, з вами можемо промовляти такі фрази, звернення до Бога, що Він нас не чує, що не бачить нашої ситуації, що йому може бути не зовсім зрозуміла наша життєва позиція чи певні якісь інші питання. Інколи ми у своїх зверненнях намагаємось Бога переконати в тому, що у нас є якась проблема. Але особливості нашого сприйняття, вони базуються на тому, що ми не до кінця знаємо і розуміємо Бога. І от сьогоднішнє євангельське читання, одне із них, воно максимально відкрито показує те, наскільки Господь близький до нашого життя, наскільки Він розуміє, бачить нашу ситуацію, що навіть ми у своєму житті не наскільки є близькі самі з собою і з тими процесами, які нас оточують. Історія про Воскресіння сина вдови, Наїнської вдови. Євангеліст описує, що Христос з учнями і багато народу підходять до міста Наїн, і тут з воріт виходить процесія. У жінки, яка була вдовою, був один син, і він помер. І багато людей, жалившись над цією жінкою, проважали цю процесію. І Христос, коли побачив цю жінку, побачив її вигляд, її стан, він змилосердився над нею, підійшов до цього померлого сина, взяв його за руку і оживив, воскресив на очах у всіх людей. Звісно, це було дуже таким шоковим моментом. От уявімо собі, да, от нашу реальність, іде похорон, ховають людину, і тут вона оживає. Уже все, її вже ховають, вже яма викопана. Обід уже зварений поминальний, бо багато і про це ж люди переймаються. А тут людина оживає. І важливим є те, що Христос такі чудеса робив неоднократно, це не разові якісь моменти. Такого багато описано у Євангелії. І це описано як очевидні речі, які Господь міг робити кожного дня багато разів. І відношення до людей, як ми бачимо, воно було наповнене бажанням допомогти. Ми не побачимо ні те, щоб Господь когось принижував, чи когось критикував, чи комусь згадував, що там хтось колись йому щось зробив, а він тепер не хоче йому відповісти взаємністю. Ми бачимо турботу про людей.
Як він каже, не здорові потребують лікаря, а хворі. Господь прийшов допомогти, прийшов врятувати. Помогти людині піднятися з колін, помогти повернутися до свого стану, до людського стану. І нам, як християнам, це має бути як, ну, як очевидно, як білий день зрозумілим, що Господь все зробив, проклав максимальний шлях, щоб ми по ньому йшли легко. Но наша віра, вона ще не стала тою вірою, яку можна було назвати незмінною, що ми повірили Богові і все. Ми розуміємо, що Господь для нас робить все. Тому що є моменти, коли ми віримо, що Він робить все, а є моменти, коли ми сумніваємося, переймаємося, хвилюємося. Причому переймаємося за такі ситуації, які ми вже мільйон разів вирішували, проходили, і вони якби вирішилися. Ну, в моменті ми не знали, що з цим робити, як, як буде, які будуть перспективи і тому подібне. От якщо проаналізувати хоча б от останні наші декілька років, скажімо так, охопимо період часів ковіду і повномасштабного вторгнення. Оце останні там три роки, умовно, три роки, які, я би сказав, на мій погляд, наповнені дуже великим рівнем стресу, різних хвилювань, переживань, коли ми кожного дня дізнаємося якісь новини, якісь обставини, якісь ситуації, які тільки те й роблять, що блокують наш потенціал і вводять нас, ну, в такий апатичний стан. Бо ми розуміємо, що багато є зовнішніх чинників, які впливають на наше життя, і це нас зупиняє. Це, звісно, відображається на наших стосунках, на відношенні до інших людей і тому подібне. І інколи нам здається, що Господь там нас не чує, що Він не в курсі, що йому там не доповіли, що Він новості не дивиться. Ну Богові все відомо, як і минуле, як і майбутнє, як і теперішнє. І тут є один момент, який нам не хочеться приймати. Це момент нашої особистої відповідальності. Це ті ситуації, які Господь доручив нам, вручив нам. І коли ми скажемо, Боже, ну що це таке робиться? То є одна особливість. Ми можемо згадати Старий Завіт, перші рядки Біблії, які починаються такими словами, що насадив Господь рай і створив Адама Єву і вручив людям цей рай, щоб вони в ньому жили. Ну коли люди дещо не зрозуміли, до чого вони покликані, Господь їх вивів з раю, тому що їхній стан уже там не дозволяв знаходитися. Вони не, не розуміли, що значить бути в раю. Їхній духовний світ не відповідав тій атмосфері, який був, по якій був створений рай.
І Господь далі покликав, даючи знову шанс людям, якщо вам ця атмосфера не підходить раю, давайте спробуємо цю атмосферу, що вам треба працювати на землі, народжувати дітей і все одно рухатись вперед. Я все одно з вами буду вести вас далі. Тобто Господь створив для людини більш зрозумілу атмосферу. Так от ми в цій ситуації спостерігаємо те, що Господь вручив планету в руки людей. І коли б ми з вами замислювалися про те, що тільки люди створюють проблеми на цій планеті, тільки люди створюють дискомфорт на землі, більше ніхто, ні птахи, ні комахи, ні якісь інші тварини, вони не несуть тої загрози, тих проблем, тих труднощів, які створює людина. Людина розумна, людина, яка є вінцем творіння, але паралельно з цим, часто дивлячись на наші вчинки, на їхній результат, то ми навіть гірші за тварин. І це особливість дуже вагома, тому що коли ми подивимося на ситуації, які переживають тварини, там от, візьмемо, наприклад, вулик пасіка. Там, якщо ти там підійшов і ведеш себе як ведмідь по відношенню до тих бджіл, то вони раз-два і вже зробили свою справу, і ти вже туди носа не показуєш пару днів. Ну, якщо ти без захисту підійшов. Вони зразу згуртувались, відігнали нападника і живуть далі своїм життям. Якщо ми подивимося на мурашник, вони живуть таким самим принципом. Якщо туди залізе якась більша комаха чи якийсь там шкідник, вони нападають, жалять і відганяють, вони об'єднуються. І от сьогодні Євангеліє читалося про те, що Христос просить за своїх учнів. Просить не золоті гори, не безмежне щастя, не надзвичайне кохання, не надзвичайне якесь здоров'я, а просить єдинства, щоб вони були єдині, як ми з тобою, Отче. І Господь далі каже, що по цьому дізнаються, що ви мої учні, якщо маєте любов між собою. Господь цей процес не може змусити нас робити. Він не може нас от зіштовхнути докупи і сказати, так, миріться і живіть разом. Він дає нам якби повноцінні права на цей проект жити в любові або не жити в любові. Но ці права в наших руках. Документи на цю місію, вони у нас. Як ми ними розпорядимося, так воно й буде. І багато є ситуацій, які Господь лише рекомендує, Він не може прожити за нас нашу історію. Він не може за нас, да, там, перестати хвилюватись, перейматись. Він не може на за нас дивитись на якісь ситуації більш оптимістично. Це вже наш вибір, який ми дуже рідко усвідомлюємо, що це ми з вами сказали, це ми з вами зробили, це ми з вами подумали.
А Господь крайній. Тому що ми сказали, ми подумали, ми зробили. Но Він дав нам розум, дав можливість розвиватися. Саме цінне, що Він бачить нашу перспективу і постійно нас закликає до кращого. Каже, будьте святі, бо я є святий, будьте досконалі, бо я є досконалий. Тобто Господь не хотів би, щоб ми залишались в якомусь примітивному, жалюгідному стані. Він хотів, щоб ми з вами наближали себе до максимально ідеального рівня. А ми всі знаємо, що межі оцій досконалості її немає. Нам життя не вистачить і все одно буде над чим працювати, все одно буде що покращувати і поліпшувати. Скільки б у нас досвіду не було, кожен день ми розуміємо, що його замало, що його не вистачає. І в цьому є цікавість нашого життя, що Господь нам дає можливість не вниз опускатися, а рухатися вверх, рухатися вперед. Тому, дорогі друзі, хочу сьогодні нагадати про те всім нам, що Господь на прикладі оцієї ситуації біля міста Наїн, коли Він воскресив померлого сина, вдови, що Господь знає наші ситуації, знає наші моменти, знає наші труднощі всі, навіть про які ми ще з вами не знаємо. Бо ми ще не володіємо інформацією, що буде завтра, післязавтра, що буде через місяць із нашим життям. Господь знає і сьогодні шукає спосіб, як допомогти нам або це прийняти, або пережити, або зрозуміти, або намагається якось це відкласти, бо бачить, що ми ще не готові. А, наприклад, там, от нам би треба було вже померти, але Господь бачить, що ми ще, ну нема нам з чим ще от постати перед Ним. Господь нам ще продовжує дні, щоб ми трошки себе якось вспіли підлампічити, підрихтувати, щоб хоч трохи косметологічний якийсь вигляд мали і от постали перед Богом в більш чистому вигляді. Бог дає нам шанс, дає шанс на життя. І Його турбота про нас – це унікальний момент, тому що коли ми з вами тільки починаємо замислюватися, що насправді Господь дбає і створює всі обставини надзвичайні, то у нас від душі відлягає, з'являється потенціал, воно розвидняється. Нам хочеться і самим щось робити. І так воно і є, тому що Господь в першу чергу робить і дає можливість зробити нам. Він робить дев'яносто дев'ять кроків, нам треба зробити лише один. Для того, щоб наше життя набуло зовсім іншого значення. І це тема, яка не є завершеною, тобто її не можна от зараз вирішили і все. Це тема, яка стосується всіх наших процесів, всього нашого життя, кожного дня і кожної ночі, коли ми постійно себе вдосконалюємо, постійно стараємося щось зробити важливе, цінне, проявити себе з якомога кращої сторони. До цього нас покликав Господь. Звісно, нам це може бути не до вподоби, тому що це моє життя, я хочу прожити так, як я хочу. Ну, за цими словами стоїть прожити це життя не щасливо, Не наповнено, а прожити, як я хочу, це означає потурати будь-яким пристрастям, опустити себе на рівень нижче плінтуса, жити як завгодно. От, от саме це стоїть за цими нашими словами. Ну коли ми розуміємо, що той рівень життя нам не потрібний, ми розуміємо, до чого це приводить, як це потім на нас обертається, дійсно наша, наша відповідальність включається, тоді ми хочемо цього вдосконалення. І ми розуміємо, що кожен день це ціла історія для наших змін в кращу сторону. І Господь продовжує далі діяти в нашому житті, навіть незважаючи на наше бачення цієї ситуації, навіть незважаючи на наші якісь переконання, сприйняття його чи несприйняття, Господь все одно турбується і діє, тому що Він покликав у нас у цей світ. Він дав нам можливість відчути, зрозуміти, пізнати саме прекрасне. Що-небудь ми пізнаємо і так, без проблем. Вірніше, спочатку без проблем, а потім з проблемами. Но Господь хоче, щоб у нас було життя, не існування, повноцінне життя. Тому нам, як християнам, дуже важливо це завжди собі нагадувати, особливо в складній ситуації, коли там нам хочеться одну руку опустити, чи може півтори, бо дві, якби це вже занадто. Ми ж християни, Господь нам скільки всього дав, залишив, передав, що ми просто ну, морального права не маємо. Бо в нас безліч інструментів, які допомагають нам тримати руки перед собою і діяти, і йти вперед. І важливо, щоб ми от відгукувалися на цей Божий поклик, щоб нам самим хотілося бути відповідальними за наше життя. І ми не казали, що це вони винні, це через оці ситуації, це Господь не побачив, це Він допустив. Багато речей залежать саме від нас. І оце найскладніше, дорогі браті і сестри, зрозуміти, що багато речей залежать від нас. Як би хотілося, щоб від нас нічого не залежало. Но воно залежить, тому що ми проживаємо не символічну історію, не чужу історію, а свою, до якої нас покликав Господь. Амінь.